Перший пункт візиту міністра економічного розвитку та торгівлі – Кременчуцький завод дорожніх машин. Це підприємство здебільшого займається виготовленням та поставкою асфальтозмішуючих та ґрунтозмішуючих установок та запасних частин до них. Через кризу у відносинах з Росією, розповідає президент заводу, протягом останнього року значно знизилися обсяги експортованої продукції. У зв'язку з цим розпочали орієнтацію на інші закордонні ринки. Але щоб продавати свої машини, необхідно вчасно повертати валютну виручку. Раніше це було сто вісімдесят днів, нині дев'яносто. Та цього замало, говорять експерти.
сто восемьдесят дней будет рассматриваться, я думаю. Но просто есть много, которые э, пользуются этой возможностью и не заводят. От этого и есть проблемы с курсом, потому что все э, экспортеры понимают, что курс э, сейчас начал плавать, ждут стабилизации, чтобы загнать э, э, валютную выручку обратно в страну.
Крюківський вагонобудівний завод став наступним об'єктом.
Зона пассажирского настроения, где мы находимся, оно видно по цвету, они голубенькие, в основном цеха эти.
Озвучені керівництвом проблеми спільні для більшості промислових підприємств України. Про них в міністерстві знають, запевнив Айварас Абромавичус.
Как и больш- у большинства украинских э, промышленных предприятий, рынок сбыта во многом зависел от России. И сами предприятия упоминали, что э, закрытие российского рынка частично или полностью, оно э, тоже было связано как и с военными действиями, и внешнеэкономические, и внешнеполитические позиции России, так и с э, уменьшением российского рынка как такового.
Міністру показали приміські дизель-поїзди, сучасні поїзди метрополітену за синхронним тяговим приводом. Подібні поїзди економніше витрачають електроенергію та безпечні для пасажирів, але на них замовлень немає. Скрутно зараз із виробництвом вантажних вагонів. За останні три роки майже у чотири рази завод скоротив обсяги виробництва з одинадцяти до двох з половиною тисяч.
Локомотивные тяги вагоны, пассажирские вагоны, они оказались более стабильным, и в пределах ста вагонов мы на протяжении трех лет производим. Но, к сожалению, это только до ста вагонов и это только до прошлого года.
Та певні досягнення все ж є, зазначає губернатор Валерій Головко. Кременчуцькі вагони курсують Україною.
Як приклад, сьогодні, починаючи з минулого року, відносно Крюківського вагонобудівного заводу ця робота ведеться, і в минулому році були куплені, все ж таки куплені і два пасажирських потяги, які сьогодні дуже успішно курсують мережею залізничною по Україні.
Одне з найбільших замовлень цього року – модернізація п'ятдесяти вагонів метро. Підприємство виграло тендер і за гроші Кіотського протоколу спільно з японськими фірмами будуть реалізовувати цей проект.